Всім привіт. А, ні, ми тестуємо, ми вчимося, як набиваємо руку українську, тоді всім привіт.
Всім привіт, друзі. Привіт, привіт.
Ну що, ми починаємо новий наш такий формат, формат коротеньких відео про основне, зараз про взаємовідносини між людиною, між людиною і другою людиною, людиною самим собою, зі світом. Ми будемо розмовляти, ну, так, старатися українською мовою, але ми взрощені на російській мові, буду, буду, може бути багато русизму, тому зразу ми так скажемо, що якщо це вас коробить, то не слухайте. А якщо це для вас важлива інформація, і тоді, ну, прийміть наше старання, як, е, як там, бути в тренді, бути в тренді. Бо зараз такий тренд.
Бути в тренді.
Да.
Але старатись будемо дуже, да.
Так, щоб не, не, не перенапрягтися, не було кролики, то не тільки ценний мір.
Е, да, друзі, будемо піднімати актуальні теми зараз, е, з якими ми працюємо, які ми проживаємо самі, і які наразі дуже зараз актуальні. Так. Не то, що там, е, якби тільки поговорити, е, будемо піднімати дуже актуальні теми. І що з цим робити? Да. І сьогодні, ага.
Да, тому що... Да, кажи мені, що перебив тебе, да.
Да, сьогодні у нас така буде тема е, війна і пов'язана з нею хронічна втома, емоційна, фізична, психологічна і відносини. Да. Що з цим робити?
Да, тому що коли починалася і починається до, е, якась криза, дуже ва, ну, так важко з відносинами, як завжди люди переходять на виживання, на витримування, і е, тоді ми, ну, якось так забуваємо про це. Але якщо дуже довго забувати, то можна і, ну, зовсім загубити їх. І потім, да, можна сказати, ну це ж криза, бо це війна, але що робити з відносинами, коли вони потребують уваги, вони потребують їжі для себе, і вони потребують е, таких процесів, е, звідкіля вони або розквітають, або зав'ядають і помирають. І це як стосовно особистого, ну, відносини з самим собою, так і з людиною, так і з життям, наприклад. От зараз дуже важко з життям, бо війна, які відно... на життя можна образитися, можна не дружити з ним, да, сказати, ну що це за життя, блін.
Можна відкласти на потім його.
Да, можна відкласти, відвернутися від життя. І це, ну, це не те, що там погано чи не погано, просто кожна дія має свої, ну, має свої наслідки.
Відвернути.
І ото наша, ну, як наша місія, що ли, вірніше, ну, сказати, що такі перспективи, є і такі перспективи, а чи ви враховуєте, чи ні. Але завжди вибір за вами.
Однозначно, да. Відповідальність брати вибір на кожному, що зробити зі своїм життям, зі своїми відносинами, зі своїм життям. А, Святослав, тоді таке питання до тебе. А, хронічну втому. От маєш ти хронічну втому чи ні?
О, прикольно, да. Да, і ще давай, Міша, анонсуємо, що ми оці ролики будемо робити в такому, в, в разі питання, ми його обгортовуємо, там, роздивляємося, там, розгортаємо, згортаємо.
Да.
Тобто, щоб так було, тому що м- коли е, у тебе е, там, ну, така нульова або передова, або у тебе тут бомблять, або канонада, то хронічна втома нами і суспільством якось зрозуміла. Ну, да, там у тебе.
Угу.
Але коли тебе тримають в таким, от зараз Україну тримають в очікуванні. От скоро може бути, от скоро може бути. Це напрягає, тому що ми вже бачимо, що воно, е, ну, йде обстріл, і ми це відчуваємо.
Ну, да. Як, як казав Арест... Арестович, казав, два-три місяці, да?
Ні, ну ми відчуваємо це і електрикою, ми відчуваємо це і напруженням, і ну, мобілізацію сил в цей час, да? А десь в областях ми чуємо і канонаду. Тобто, ну, це струс. Це струс. Ну, ми живемо в струсі. Треба прийняти, що наша реальність – це майже стопроцентний струс. І чи, чи є уста? Так, є. Міша, у мене є. Може, не хронічно, але буває так, що, <laughs> як кажуть, ти так прокинувся і вже відчуваєш, що, блін, ну, <laughs> ти вже устав. <laughs> Може, від прокидання. А, і що з цим робити? Так? Ну, і ми, це не тільки я, це наші клієнти. І є теми, які, якщо раніше це було так, проблема балансу, да, ми казали, ну, у тебе баланс порушен, там треба...
Угу.
Що робити з цим війною, коли вона порушає мій баланс? Ну, я тільки зібрався, бляха, тут раз прилетіло. Тільки зібрався, там світло виробило. Тільки зібрався. Ну, ну і я, да, коли б мені там на курорт, а там, а, ні. І що з цим робити? Ось питання, яке е, виникає. Так, є, і я і по собі, і по людям, з якими я спілкуюся, і з клієнтами, я бачу, що люди, які живуть в Україні, або навіть виїхали з України, але вони перебувають в такому хронічному напруженні, а це призводить до такого, ну, Таке відчуття, знаєте, таке, ну, як ото буває, як, як після хвороби. Ти, ти вроді не болієш вже. А, да, хвороба відійшла, а сил нема, да, і так нічого не хочеться, хочеться так, ну, батоніться, там, валятися.
А сил немає, да.
Так, Міша, є таке.
Е, я правильно зрозумів, втома є. І ті, хто залишився, і ті, хто виїхав, і іноді буває так дуже хронічна втома. І наступне ж питання, да, що з цим робити тепер? Да? Що робити? От що ти робиш з цим?
Так, і вона ще, я так добавлю, вона резонує е, е, з віком, бо е, якщо чим більше людина, ну, так, якщо у віку людини тридцять п'ять-сорок плюс, то їй буде більше в цій втоми.
Поділись на це.
Якщо <laughs> молодий і ще гвозді переварюєш, то е, ну, бистріше ще є, як кажуть, ну, звідкіля брати, да, так, ну, енергії багато. Ось. Е, я перше, що це дозволити і порозуміти, що це нормально. Бо одна із причин, якої ми не можемо вибиратися із хронічних втом, це внутрішнє засудження, що тут війна, тут там щось ще, тут люди, і треба себе взяти е, за бари і робити, робити, робити. Да, так можна, але е, воно нікуди не дівається, це буде накопичуватися. І е, добре, коли у вас є можливість буде так відпочити аж прям днями. А якщо у вас буде дуже серйозний якийсь іспит, і ви накопичите такий, а, таку усталость, такий стрес, ну, це буде так, знаєте, як сам, як я кажу, самий неподходящий момент. Блін, воно так і буває. Тому перше це прийняти і, і розуміти. А друге, що я роблю, я спілкуюсь зі своїм тілом. Бо тіло, більше всього, ми зараз переносимо тілом.
Mm.
І психічне, і психологічне, і якісь емоційні, то а, більше мати стосунки з тілом, розуміти, що тіло хоче. І якщо тіло хоче більше а, повільності, більше запасатися енергією, то давати їм такий час а, ну, кожній добі. Не просто поспав і все. Бо іноді ти ляг спати, а у тобі тривожний сон. Як? То давати це більш, розуміти, там, ну, як би так сказати, а, от відноситися до себе так, якби ви відносилися, да, тільки захворівши свою дитину. От вона тільки-тільки хворіє, і ви розумієте, що вона може не захворіти, тому ви там їй чайок і укутали, і там якийсь мультик показали, да, ну, а, там якусь там смаколик, да, і обіймав.
Mm-hmm. Обі- обійняли.
Отак до себе відноситись. Отаким чином. А, ну, оце друге. І третє, це а, Знаходити, знаходити, де такі, ну, сказати собі, що е, звичайні е, істочники е, енергії, які у мене були зараз, ну, або нема доступу, або вони е, закриті, тому що там війна, або струс, або криза.
Угу.
Тому треба знаходити ті, які є. Бо е, перше, що ми іноді робимо, ми кажемо, ой, їх немає, ото було би, я би там хотів оце. І тоді ми, е, і, і, ну, ми просто жалкуємося. Це добре, психологічно, і психологи їм кажуть, це добре. Але треба, як у твоєму анекдоті, да, <laughs> треба і молитися, і гребсти. Тобто ми і ниємо, що ой, погано, та, але і знаходимо нові для того, щоб підтримати себе. Бо зараз е, сама підтримка це, е, це навичка.
Угу.
Бо просто так вона, ну той, хто не вмів, я не знаю, як люди зараз саме підтримують себе. Бо скоріше хочеться у, у, збігти від себе. Ну, наприклад, там, або алкоголь, або там якісь, ну, ну, такі сильні якісь емоційні, ну, там, влюблятися, наприклад, прям влюбитися там вовсю, з головою до ніг, там, да, і потім вже обдумати.
Угу.
Або збігти кудись там, я не знаю, або в ігри люди збігають, там комп'ютерні, погружаються прямо туди повністю. Тобто, ну, для мене от такі три е, теми. Перше, це прийняти, що це така реальність.
Прийняти.
І прийняти себе, що це нормально. Ну, я, я так себе відчуваю, це нормально. Люди, якби ви спілкувалися про це, то ви побачили, що зараз так небагато людей так відчувають. Е, е, до, спілкуватися своїм тілом, бути уважним до свого тіла, е, більш уважним, ніж раніше. І третє, це, як я сказав, шукати, е, жалкуватися, плакати, нудити, но шукати істочники якогось під, да, джерела підтримки.
Джерела енергії. Угу.
Да, Міша. Ну, це моє ставлення.
Угу.
Скажи, що ти е, думаєш по цьому боку, з твого боку, як ти е, думаєш?
Е, я абсолютно згоден, тому що сьогодні навіть записував прямий ефір. У мене один із моментів такий, що ну, нормально, коли ти дивишся, як щось, як, ото, як вірус попадає інформаційний, і десь е, так зацеплює дуже сильно, і що я, ну, я плачу.
Mm.
Іноді буває, що ну, це нормально прийняти, тому що деякі чую, що от там мужики не плачуть. Ну, якщо він дерев'яний, немає душі, то не плаче. А якщо є душа, то плаче душа, тому що їй боляче. Їй боляче, що така ситуація. І дуже от е, зараз е, спілкуюся зі своїм тілом, якраз що тіло хоче, ну, дуже гарно мені допомагають, я називаю такі прогулянки з Богом вранці, коли я виходжу і просто йду, да, там, не слухаю ні музику, не е, ціленаправленно щось думаю, просто думка, от іде як думка, да, і я так от слідкую за нею, що, е, що і, звісно, тіло, воно так віддає, ну, тому що воно ж працює, да, кров ганяється, там більше кисню, і така, ну, таке гарне почуття потім від цього.
Mm.
Якщо якусь таке дихальні вправи дуже допомагають для того, щоб сфокусуватися, стабілізуватися. Якщо хтось е, займався, то знає, що це таке. І от дуже сильно сподобалось, коли звичайні джерела енергії, да, тобто джерела енергії – це ну, та справа, які, якій подобається займатися, яка дає ресурс. У мене е, таке хобі з'явилося, я щось люблю робити руками. Е, загалом це та, да, прості речі, да, які до, такі дають, от хочеться тобі, да, ну, щось зроби.
Прості якісь.
Е, і це дуже, ну, розмови мені допомагають, допомагають розмови. В частності, зі Святославом ми буває, особливо там на початку війни, коли було дуже важко, да, коли від, відмови, мозок відмовлявся сприймати дійсність, і то ми дуже багато таких розмов, це дуже дає таку силу і енергію.
Угу. Стабілізував.
Ну, і, да.
Тобто, да, іноді е, стабілізуватися це вже дуже добре. Не обов'язково вам прям, ну, перейти в інший е, як полюс.
Угу.
Тобто погано, тут зразу повинно гарно бути. Ні, от ви стабілізуєте, це вже дуже гарний шаг. А Міша хотів сказати, для тих е, людей, чоловіків, які е, не приймають, що мужчина там плаче чи щось, то мені, словами одного із кінофільму, я люблю фільми з Биковим, там кажуть, мужчины не плачут, мужчины огорчаются. Так вот, огорчайтесь. Огорчайтесь горько, но е, хай це виходить, ця напруга. Бо, ну, жінки, вони в цьому мудріші, вони поплакали, їм вже гарно.
Угу.
А, а, а ми потім ходимо так кудись, вона повинна ж вийти енергію. Куди, куди?
Ну, Міша, я так пропоную, так, щоб не дуже сильно тут е, затягувати ефіри, такі коротенькі, да.
Так, давай. Угу.
Перший, перший наш ефір, наше послання, воно пусть буде так серія така, е, вона буде така, що, е, друзі, е, люди, ну, громадяни, товариство, як ми будемо, це нормально зараз, оце відчуття. Хоча нічого не літає, у вас є їжа, у вас нема поруч там, ну, активних бойових дій. Ну це нормально, що струс, він продов... ми живемо в ньому. Не можна його отрицати і сказати, його нема.
Да. Ігнорувати не можна, да.
Ну, ну, ну як? Ну, да, дякую тобі, Міш, що ти отак підчеркуєш. Тобто ігноруйте, але майте на увазі, що ну, кожного прийде, це, за це ігнор ви чимось будете платити. Ось тема розплати.
Платити.
Так, тому, ну, хочете, розплачуйтесь. І ще те питання, чим я розплачуюсь за свій ігнор про себе, про своє здоров'я. А друге, ефір ми будемо робити, як оця, оця, оце, як така, навіть не усталость, як сказати, така втома, да? Довга, така тривала, як вона сприяє на стосунки, як, що робити з цим, бо стосунки не можуть, ну, вони реагують, вони дуже сильно реагують на такі довгі часи втоми. А, на цьому, я думаю, як ти, нормально, якщо ми так закінчимо?
Абсолютно нормально, друзі. Я е, прошу вас, дивіться, от, е, ставте відео лайк, да, підписуйтесь на канал, е, підписуйтесь на канал, да, дзвоніть в, у дзвіночок, да, щоб отримувати.
Задавайте питання.
Е, е, робіть, скажімо так, задавайте питання, да, пишіть коментарі, які питання ви б хотіли почути, тому що ми більше якби практики, більше працюємо над конкретикою, да, тому що інформації дуже зараз багато, але хтось може хотів якісь вирішити свої питання. Да. І тем дуже багато, але хотілося б бути максимально корисним для вас. Так що на цьому сьогодні все, і до нових зустрічей в нових наших ефірах.
Да. До побачення, до зустрічі.
До побачення.
Пока-пока.